Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там.
Коли дівчата повернулися до Києва, Макса посадили до в'язниці. Минуло два дні. Так, ну все, ми приїхали. Угу. Елі, мені люди казали, що в тебе є чоловік, і що він у тебе багатій. А ще люди казали, що у вас навіть є охорона. Так я тільки одного не розумію. Як Макс пробрався у ваш дім, і охорона його взагалі не помітила? Ну, як тобі сказати, просто у нас вже місяць як немає охорони. Лише Герман. І то він у нас працює не охороною. Як так? Ну, просто Демід уже місяць як банкрот. І тому весь цей час я планувала піти від нього. Тим більше я вже не працюю на фірмі архітектором, і тому це означає, що я більше не залежна від нього. І тому я вирішила сьогодні подати заяву на розлучення. Це, напевно, буде найбільший подарунок на моє день народження. Елі, ти взагалі чуєш себе? Ти жила з ним заради того, щоб твою роботу не закрили? Як це можна розуміти? Ти впевнена, що хочеш це зробити? Демід – це була помилка всього мого життя. Я ніколи його не кохала і ніколи його не покохаю. Ну, добре тоді, мені вже час. Бувай. Дякую, що підвезла. До зустрічі. Добре тоді, бувай. О, Елі, почекай. Куди ти так поспішаєш? Ох, нарешті я позбулася цього тягаря. Нарешті з Демідом ми стали чужими людьми. Сестро, приходь до мене завтра в гості, поговоримо. Добре, давай тоді, бувай. До завтра, буду тебе чекати. Так.
Привіт! О, привіт! О, ти не стій, проходь. Ну, як бачиш, тут я й живу. Ух ти, красиво тут у тебе. Ну що, розповідай, як справи? У мене все нормально. А у тебе? У мене теж, як бачиш, все нормально. Це добре. Аміно, що з тобою? Чому ти наче така замріяна? Невже в когось закохалася? Просто е, на роботі великий завал. Тобі, напевно, просто здалося. Довго я так ще не сміялася. <laughs> Це добре. Я люблю смішити людей. <laughs> У мене це добре виходить. Ого, ми з тобою вже цілу годину теревенимо. Мені вже час іти. Ну, добре, я тоді тебе проведу. Ходімо. Бувай. Елі, прокидайся, адже сьогодні у нас день народження. Аміно, дай трішки поспати. Так хто ж тоді відкриє твій подарунок? Подарунок? Уже встала. <laughs> Щось ти швидко встала. Аміна, що це? Тримай тоді. Лист. Запрошуємо вас в модельне агентство в місті Полтава. <gasps> Серйозно? Е, тут написане моє ім'я. Це ж була моя мрія всього життя.
Аміно, я хотіла тобі за все подякувати. Але я хотіла тобі дещо сказати, що після свого дня народження я поїду до Полтави. На жаль, я сюди вже не приїду жити. Я залишуся там. Але ти не хвилюйся, я буду приїжджати до тебе в гості. Ну, як знаєш, це ж твоє життя. Ну добре, ходімо тоді збиратися, адже ми сьогодні йдемо в ресторан. Тим більше, не тільки у мене сьогодні день народження, а й у тебе. Ходімо збиратися.
Малыш ты мой. Елі! Привіт! Привіт, подруга.
Боже мій подруго, я так за тобою сумувала всі ці п'ять років.
Я теж з тобою дуже-дуже сумувала.
А хто це там у тебе?
Це мій синочок, його звати Саша.
Що, справді? Боже мій, який він милий! Такий гарний, дуже чимось на тебе схожий.
Ну, звичайно ж, він буде схожий на мене, того, що я його мати.
Есмо, а можна я у тебе трішки залишусь пожити?
Звичайно, подруга, залишайся наскільки хочеш.
Дякую тобі велике. Як добре, що ми приїхали на курорт в Одесу.
Так.
Хм, до речі, котра година? У мене ж сьогодні фотосесія. Я пішла збиратися.
Інтернет лови же.
Есмо, що ти тут робиш?
Та так, е, питаю зловити інтернет, щоб позвонити Джозу і спитати, як в нього діла з нашим сином.
А, зрозуміло. А я тільки повернулася з фотосесії. Може, поїдемо на річку, а то сьогодні так жарко.
Ну, поїхали.
Ну, ходімо тоді, я піду зберу речі.
Ух, хто це така?
Безстрашна леді.
Жіночко, ви не боїтеся самі ходити по цій вулиці? Все-таки тут рідко люди ходять. Та й то не самі, як ви.
Так, тому що це наша вулиця, і якщо на неї хтось зайде, то покарання буде дуже жорстоке.
Вибачте, я просто не тутешня, я не знала цього. Я, напевно, піду іншою дорогою.
Стояти! Якщо ти все одно підеш, то покарання не уникнеш.
Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та.
Елі, що ви тут робите? Це небезпечна вулиця.
Що? Звідки ви знаєте моє ім'я?
Потім, не зараз, нам потрібно бігти звідси.
Дякую вам, що не залишили мене в біді і провели до моєї квартири.
Та нема за що. До речі, мене звуть Артур.
Добре, а звідки ви мене знаєте?
Та так, на річці вас бачив і чув, як вас звали.
Зрозуміло, а я то думаю, де я вас бачила?
До речі, а ви будете завтра на річці?
Хм, ну, напевно, буду.
Добре, тоді до завтра, мені вже час.
До завтра. Ем, привіт. А що ти тут робиш?
Привіт, е, тебе просто два дні не було на річці, я вирішив тебе провідати. І якраз е, візьму твій номер телефону.
А, зрозуміло, в мене просто немає часу, щоб піти на річку, ем, бо я просто працюю фотомоделлю.
А, тепер все ясно. Тепер давайте обміняємося номерами телефонів, і коли ви будете вільні, телефонуйте.
Ем, добре, тоді записуй.
Оу, Елі, привіт.
Привіт.
А чому ти так пізно пішла додому? Тебе ж фотосесія закінчиться рівно в чотири години.
Та так, прогулювалась.
З ким? З новим хлопцем чи що?
Ні, я просто прогулювалась.
Я тебе бачила з якимось хлопцем у вікно.
Ем, ну так, то був е, мій знайомий Артур.
Щось він не похож на твого знайомого, більш похож на твого хлопця.
Та що ти таке кажеш? Він мені просто друг.
Елі, ну я ж тебе знаю, ти просто в нього закохалася. Просто так і скажи мені.
<laughs> Ну, все може бути, але розумієш, я не готова до відносин.
Ти як хочеш, Елі, це твоє життя.
Алло, привіт. Це я, Елі. Ем, я хотіла в тебе запитати, чи ти зможеш сьогодні прогулятися зі мною у парку? Добре, о четвертій годині зустрінемося. До зустрічі! <laughs>